Якби на одну мить Бог забув, що я всього лише ганчіркова маріонетка, і подарував би мені ще трохи життя. Я б тоді, напевно, не говорив все, що думаю, але точно думав би, що говорю. Я б цінував речі не за те, скільки вони коштують, а за те, скільки вони значать. Я б спав менше, мріяв би більше, розуміючи, що кожну хвилину, коли ми закриваємо очі, ми втрачаємо шістдесят секунд світла. Я б ішов, доки всі інші стоять, не спав, доки інші сплять. Я б слухав, коли інші говорять. І як би я насолоджувався чудовим смаком шоколадного морозива. Якби Бог обдарував мене ще однією миттю життя, я б одягався скромніше. Валявся б на сонці, підставивши теплим променям не тільки моє тіло, але й душу. Господи, якби в мене була образа, я б написав всю свою ненависть на льоду і чекав, поки вийде сонце. Я б намалював мрію Ван Гога на зірках поему Бенедетті, і пісня Серат стала б серенадою, яку я подарував місяцю. Я б полив сльозами троянди, щоб відчути біль їхніх шипів, яскраво червоний поцілунок їхніх пелюсток. Господи, якби в мене ще залишилося трохи життя, я б не провів жодного дня, не сказавши людям, яких я люблю, що я їх люблю. Я б переконав кожну дорогу мені людину в моїй любові і жив би закоханий у любов. Я б пояснив тим, які помиляються, вважаючи, що перестають закохуватися, коли старіють, не розуміючи, що старіють, коли перестають закохуватися. Дитині я подарував би крила, але дозволив їй самій навчитися літати. Людей похилого віку я б переконав у тому, що смерть приходить не зі старістю, а із забуттям. Я так багато чому навчився у вас, люди. Я зрозумів, що весь світ хоче жити в горах, не розуміючи, що справжнє щастя в тому, коли ми піднімаємося вгору. Я зрозумів, що з того моменту, коли вперше новонароджене немовля стисне в своєму маленькому кулачку палець батька, воно більше ніколи його не відпустить. Я зрозумів, що одна людина має право дивитися на іншу звисока тільки тоді, коли допомагає їй піднятися. Завжди говори те, що відчуваєш, і роби те, що думаєш. Якби я знав, що сьогодні востаннє бачу тебе сплячою, я б міцно обійняв тебе і молився Богові, щоб він зробив мене твоїм янголом-охоронцем. Якби я знав, що сьогодні бачу востаннє, як ти виходиш із дверей, я б обійняв, поцілував би тебе і покликав би знову, щоб дати тобі більше. Якби я знав, що чую твій голос востаннє, я б записав на плівку все, що ти скажеш, щоб слухати це ще і ще, нескінченно. Якби я знав, що це останні хвилини, коли я бачу тебе, я б сказав: я люблю тебе, і не передбачив би, дурень, що ти це і так знаєш. Завжди є завтра, і життя надає нам ще одну можливість, щоб усе виправити. Але якщо я помиляюся, і сьогодні це все, що нам залишилося, я б хотів сказати тобі, як сильно я тебе люблю, і що ніколи тебе не забуду.
Ні юнак, ні старий не може бути впевнений у тому, що для нього настане завтра. Сьогодні, можливо, останній раз, коли ти бачиш тих, кого любиш. Тому не чекай чогось, зроби це сьогодні, оскільки якщо завтра не прийде ніколи, ти жалкуватимеш про той день, коли в тебе не залишилось часу для однієї усмішки, одних обіймів, одного поцілунку. Жалкуватимеш, що ти був дуже зайнятий, щоб виконати останнє бажання. Підтримуй близьких тобі людей, шепочи їм на вухо, як вони тобі потрібні. Люби їх і поводься з ними дбайливо. Знайди час для того, щоб сказати «Мені шкода, пробач мені, будь ласка, і спасибі». І всі ті слова любові, які ти знаєш. Ніхто не запам'ятає тебе за твої думки. Проси Господа мудрості і сили, щоб говорити про те, що ти відчуваєш. Покажи своїм друзям, наскільки вони важливі для тебе. Якщо ти не скажеш цього сьогодні, завтра буде вже не таким, як вчора. Якщо ти цього не зробиш ніколи, ніщо не матиме значення. Втілюй свої мрії, ця мить прийшла.